На вулицях Старої Авдіївки, що за кілометр-півтора від окупованого терористами «Спартака», тихо і порожньо. Поодинокі мешканці, яких зустрічаємо дорогою, чемно вітаються з нами і військовими. В Авдіївці та околицях уже другий день тихо. Вочевидь, всі запаси гумконвою на цей фланг бойовики витратили дочасно, жартують військові. Але тили таки перевіряють постійно. Диверсійні групи ворога можуть підповзати до українських позицій геть близько.
А ще два дні тому звідси вівся шквальний огонь. Стріляли саушки, танки. Ми от можемо вийти далі, але тут все заміновано в розтяжках. Ну, а і працюють снайпера.
Працюють із цього кар'єра. Там на висоті притулилися непомітні споруди, звідки терористи миттєво змальовують гостей з нашого боку. Нас помітили через дві хвилини. Дізнатися про небезпеку допомогла рація, налаштована на частоту бойовиків.
Рація. Все парафін.
Кажуть, передай те саме, що працюю по склону.
Склону це ми.
Да.
Снайпери взагалі-то професіоналів є, але дуже мало. Взагалі-то хлопці чотирнадцять-п'ятнадцять років – це снайпери.
Для них це не війна, це якась ігра.
У для кого,
От, ну, що...
для кого ризик, а для кого це?
Війна закінчиться тільки тоді, тоді, коли вже получаєш кулю, чи коли побачиш, коли розірвана там голова, чи щось, щось нога.
Чи нога одірвана. Тоді вже люди розуміють, що
Да, тоді, тоді вже люди починають розуміти, що це вже не, це не іграшки.
і
Під прикриттям та за підтримки добровольців із батальйону «Січ» потроху відступаємо з небезпечних позицій. Там, де трохи безпечніше, зустрічаємо Віктора Івановича, який саме збирає городину. Із дружиною та дочкою він уже більше року живе під постійними обстрілами.
У мене вже і двох козликів вбило. Козлика і козочку вбило. Льох на живот, отам під деревом. <laughs> Ну, Бог милував. А одна коза живая, мама коза. Оце отак от поріжу і на день хватить. <laughs> А вона любить кабачки. Оце для неї я посадив.
Коли тут тихо, не скажеш, що ця місцина прострілюється з усіх боків. Людські городи доглянуті, подекуди на них пораються місцеві. Валерій Станіславович овочі та фрукти вирощує для себе і для українських військових. Тих же, хто ледь не поцілив у нього два тижні тому, називає зазомбованими і вирощеними на російській пропаганді.
Система, как у, у компьютере, вот это вирус.
Касперского.
<laughs> Анти, так, и вот эта программа, что они, вот это кто против Украины, она против них будет работать. И вот это поколение до седьмого, они сами себе вредят. Они вот эту информацию вносят себе. Потом эта информация будет работать против них. Это Закон природы.
А до законів природи додаються закони війни, коли військові, що тримають оборону, запобігають спробам бойовиків прорватися до Авдіївки. Щоправда, на обстріли з важких калібрів відповідати доводиться лише ось такими гранатометами.
Вот такие негаразди прилетают к нашим врагам. Вот когда идет пехота на штурм, вот это летит к ним в ответ. То есть товарищи сепаратисты и всякие, которые там не любят Украину, прежде чем идти к нам, подумайте, что вас ожидает. Это малость, малость. Самая главная наша сила в руке и в сердце, и в нашем боевом духе, который не сломать.
З Донеччини Ольга Калиновська, Леонід Коваленко, П'ятий канал.